Мої вітання всім. вісімнадцяте квітня, сьогодні у нас четверг. Давайте, як завжди, пройдемось по новинам. Сьогодні місто Дніпро та Дніпровський район під атакою балістики. Якщо не помиляюсь, з району Таганрогу обстрілювали. Сподіваюсь, що всі цілі та здорові. Поки що інформації нема, може, її не буде. Ну, давайте запитаємо за Дніпро та Дніпровський район. Так, тому що, ви ж бачите, вчора Чернігів, це просто жах. Сьогодні вже Дніпро. І вже обстрілюють вдень. Тобто трохи змінилась в них вже тактика. Як то кажуть, навіщо вночі, як ото було раніше, вже можна і вдень. Так, давайте спочатку Дніпро. Місто Дніпро. Покажіть, будь ласка, чи є загроза на найближчий тиждень, на найближчий час, найближчий тиждень від ракетних ударів. Покажіть, чи є небезпека місто Дніпро, саме місто. Саме місто Дніпро є небезпека від ракетних ударів та дронових атак на найближчий, на найближчий тиждень, сім днів. Дніпро. Дніпро. Ми бабахи будемо чути. Ну, тобто, ми, люди будуть чути бабахи. Ось ця карта, як, знаєте, осколки. Дрони можуть бути, до речі. Але тут карта є і роботи П В О вдалої. Рух, колісниця. Їх цікавить якийсь рух, якась колісниця біля води. Біля води рух, колісниця. Дніпро. Я так розумію, що це, мабуть, більше за містом, околиці міста. Ось там показує небезпеку. Це балістика, це біля води, а це рух якийсь, військ... ну, скоріш за все, військовий рух, хоча, може, і не військовий. Але я так розумію, що військовий рух. Тепер давайте запитаємо Дніпровський район. Дніпровський район. Загроза, небезпека ударів, дронових атак та ракетних ударів на найближчий тиждень. Дніпровський район. Що саме, де саме? Загроза є? Дніпровський район. Ну так, те, що ми не можемо збити. Прильоти можуть бути. Дніпровський район. Загроза на найближчий тиждень. Що саме, де саме, диявол, власність.
Що саме та де саме? Ну, бачите, які карти? десять мечів, диявол і тут вісім мечів, те, що ми не можемо збити. Або якісь обмеження. Тобто обмеження чого? Обмеження чого Дніпровський район? Страх нагнати, дрони, балістика. Щось таємне. Хочуть знайти щось таємне в Дніпровському районі. Ось таємне. Е, знайдуть. Туди і летить. Ілюзія. Тобто невдача. Не, не зможуть зробити те, що, що хотять. Але Дніпровський район дуже, дуже обережно. Так, давайте далі по новинам. Законопроект про допомогу Україні нака... наказує президенту США надати ракети «Атакамс». Давайте запитаємо. До речі, голосування буде двадцятого квітня. Вже є на сайті ці вимоги. шістдесят один мільярд доларів, допомога в кредит, передбачення конфіскації активів для покриття витрат. Також виділяються кошти окремо на оборонний сектор і окремо на промисловий сектор України. Давайте запитаємо спочатку про ракети «Атакамс». Так, до кінця цього місяця квітня чи приймуть, чи приймуть, ну давайте закон, бо це законопроект про надання Україні ракет «Атакамс», дальнобійних ракет «Атакамс». Приймуть законопроект в США. Домовленості. Уход. Не хотять приймати «Атакамси», як і минулого разу, чи приймуть. У них там домовленості стосовно ракет, відтягувати, не надавати нам їх, бо Росія ж, ви ж розумієте, вона ж... Вони бояться цих ракет, тим паче, що вони далекобійні. Бачите, не хотять, уход від цього. Чи нададуть ракети. Бо, бо да, бачите, мосту прийде хана. Ось карта пересування і карта е, руйнування. Тобто чомусь такому великому якомусь руху прийде хана, якщо нададуть ці атакамси. Атакамси надасть нам, бачите, не хотять. Атакамси нам нададуть удар, сонце. А можуть якось сказати, що не нададуть, а нададуть їх, тому що мене, мені падала таємна зброя. Таємно. Можуть якось таємно їх надати, не відкриту. Можуть якось таємно їх надати, але не відкриту.
Ну, там диявол стосовно цих атакамсів, там в нього галочка, розумієте, галочка. Ну, поки що тут стосовно атакамсів я не можу сказати, що їх нададуть, бо тут такі карти: договір, уход, як і минулого разу, і башня. Ну, поки таке, таке собі. Далі, я тут вчора таку новину читала. Україна перетнула ядерну червону лінію Путіна, тому що ми м, знешкодили радар-контейнер в Р Ф. Радар-контейнер в Р Ф – це така установка, яка... м, Ну, тобто вони зараз нічого не бачать, нічого не чують десь на сімсот кілометрів вглиб України, а може і, і більше. Ось ми е, і, і це може порушити червону лінію, яку указом встановив Путін у двадцятому році щодо використання ядерної зброї. Ну, тобто ми порушили цю лінію. Чому ми її порушили? Це військова ціль. Е, і що тепер? Бояться е, ядерки чи що? Давайте запитаємо. Так, Україна порушила, ну так і питаю, як і написано. Україна перетнула ядерну червону лінію Путіна. Це пишеться в виданні Newsweek. Українські дрони атакували радар-контейнер в Р Ф. Це може спричинити, це може порушити червону лінію Путіна щодо використання ядерної зброї. Ну, давайте, ми знешкодили ось цей радар-контейнер в Росії. Ну, тобто вони тепер е, сліпі. Е, що нам чекати? Що буде у відповідь? Що буде у відповідь від е, Росії? Що чекати стосовно е, знешкодження цього радара-контейнера? Що чекати Україні? Атаки, обстрілів по людям. Бачите що? Люди, скупчення людей, багато людей. Летить атака, агресія. Що чекати? Україна. Знов люди, багато людей, багато ресурсів, багато людей. І тут карта м, бідності, тобто щось пошкодити, щось е, лишити людей без домівок. Е, що чекати? Повіш? Що чекати від Росії? Удар по емоціям, жертви. Тобто вони зараз будуть е, дуже мститися за цей радар-контейнер. Не бачу я тут ядерки, ну не випало поєднання, що вказує на ядерку, ну немає його. Е, Але обстріли по цивільним об'єктам, е, ось вчора, можливо, це і було в Чернігові, як помста. Обстріли по цивільним об'єктам, по скупченню людей, щоб ще більше нанести емоційного удару всім нам. Жертви, атаки.
Ну, стосовно ядерної зброї, те, що Україна перетнула цю лінію, Путін може використати ядерку після того, як Україна знешкодила радар-контейнер в Росії. Путін може використати ядерку? Ні, не може. Тупік. Ні. Тупік на удар. Захист. Ядерку може використати диявол, сила, вищий суд? Ні. Е, ні. Може залякувати, може казати, що ось-ось, чекайте, але все одно в нього тупік, в нього є якісь домовленості з якимись дуже високими чинами. Ось по цій карті. І тут падає карта тупіку. Або щось може використати, до речі, в морі. Знаєте, як показати? Ось, бачите, я можу. В воді. Щось у воді мені падало, щось у воді може бути. Щось десь в воді. Хоча це таке теж не, ну, це не точно. Тут більше вказує, що ні, тупік. А обстрілювати цивільні об'єкти на території України, отут аж бігом, що вони вчора і зробили в Чернігові. Просто нема слів. Я би сказала, але відео не пропустять в ефір. Так що я, ну, ви, ви всі зрозуміли. Так, ага, ще, значить, двадцятого квітня, ось вже, вже через кілька днів, двадцятого квітня буде засідання, буде засідання Палати представників С Ш А. І ось цей закон будуть розглядати, чи приймуть його двадцятого квітня Палата представників. А Байден потім його підпише. Він сьогодні це заявив. двадцятого квітня допомогу Україні приймуть. двадцятого квітня допомогу обмеження знову. Та що ж таке, сонце? Допомогу Україні двадцятого квітня приймуть. Важко. Комусь дуже важко це йдеться. Покой. Таємно. Бачите, знов таємно гроші. Знов таємно надання грошей. Щось тут незрозуміле. Ось все одно карти не кажуть, що от точно сто відсотків приймуть. Тут такі карти, що там дуже важко ж цим. двадцятого квітня, ось через кілька днів, Палата представників е, проголосує за законопроект про допомогу Україні. Повторення ситуації. Невже відкладуть знов? Мир, війна, мир, поразка, гроші, домовленості. Знов щось не те, знов щось не те. Знов щось там будуть мудрувати.
Так, а ну давайте ще раз. Мені не подобається відповідь, хочу ще раз подивитись. двадцятого квітня двадцять четвертого року буде засідання Палати представників. Який вирок отримає Україна стосовно допомоги в шістдесят один мільярд доларів? Вирок України двадцятого квітня від Палати представників. Ну ось, будуть щось там казати, засідати, домовленості, колесниця. Ось по цим би картам я б сказала, що будуть щось обговорювати, домовлять, домовляться, тобто домовленості, і про якийсь рух. Ну, давайте ще три карти. Палата представників. Що чекати від них е, Україні двадцятого квітня? Надія, швидкість, страх. Чого страх? Бояться, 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 ох, вони бояться. Бояться надавати все, що нам потрібно. Бояться надавати все, що нам потрібно. Ну, тобто, я так розумію, що, скоріш за все, законопроект вони приймуть. А ось отакамси, щось вони тут бояться надавати, щось те, що летить. Можливо, атакамси якось е, не буде в цьому законопроєкті, або ж це буде таємно. Ну, я так розумію. Але ось, ось зараз хочу сказати, що повинні, повинні прийняти допомогу Україні. Дай Боже, будь ласка, будь ласка, будь ласочка. Так, давайте далі. Ще одна батарея П П О Айріс-Ті буде найближчими тижнями в Україні. І також сьогодні Зеленський буде обговорювати на різних платформах, там є і джі сім, і ще є інші європейські засідання стосовно надання Україні установок П П О і Айріс-Ті, і інших, і також до них боєприпасів. Давайте запитаємо. Найближчим, найближчий місяць Україна отримає таку, ну, досить вагому кількість установок П П О. Україна найближчим часом отримає таку більш-менш нормальну кількість установок П П О. Ага, ілюзія. Чого башня? Сонце. Чого? Помір. Ну, велику кількість, вони кажуть, я запитала велику кількість, а вони мені кажуть, ілюзія вам на велику кількість, ладно, неправильно поставлене питання. Так, Україна отримає в найближчий місяць системи П П О.
Петріот, Айріс-Ті та інші. Україна найближчим часом, найближчий місяць отримає системи П П О, Петріот, Айріс-Ті та, можливо, якісь інші. Домовленості за це є. Ось бачите, зразу відповідь інша. Наша мета, наша, наша надія, наша мрія на те, щоб ми захистили, да, отримає рух. Дивіться, три вищі аркани. Домовленості, наша мета, наша, ну, тобто наша ціль, ці системи, щоб захистити наші міста та областя від цих, від цієї балістики. І ось рух, воно приїде. Воно приїде, отримаємо. Невелику кількість, але отримаємо. Так, і ще ви мене питали стосовно Харкова. Давайте ось подивимося ще Часів Яр. На східних околицях Часового Яру тривають жорсткі бої. З С У тримають позиції, хоча окупанти тиснуть шаленими м'ясними штурмами, незважаючи на втрати. Дуже вільно себе почуває авіація поблизу Часового Яру, закидують кабами. І хто, хто дивиться мене постійно, той бачив, що я робила розклад на Часів Яр вже неодноразово, практично кожного дня, і тиждень тому, і випадало, що наші будуть триматися. Ну там прям показувало, що будуть триматися просто до останнього. Сьогодні у нас вісімнадцяте квітня. Місто Часів Яр. Покажіть, е, е, ну давайте за, питаємо за окупантів, не за, не за Збройні сили. Так, досягнення якісь окупантів будуть в цьому напрямку Часів Яр на найближчий тиждень. Часів Яр, найближчий тиждень, окупанти. Що там? Війна, пруть, дуже сильно гаряче, башня. Що? Ну, їх там теж, вони там теж отримують добряче, ці окупанти. Часів Яр, окупанти. Підмогу отримують, тобто більше людей прийде, можливо, техніки. Чи зможуть окупанти, е, е, чи зможуть окупанти захватити місто Часів Яр найближчі тижні? Шанс. Чи очікування? Вибір. Бачите, карти кажуть, так, в них є такий шанс, але тут вибір і очікування. Ну, тобто, розвиток події поки що п'ятдесят на п'ятдесят. Чи захватять окупанти Часів Яр? Дуже багато, да, вони туди відправили дуже багато, ну ось атака, і вони пруть гаряче. Це їхня мета, зірка, те, що їм поставив Путін, ось ця земля. Чи захватять окупанти Часів Яр в найближчі тижні? Ілюзія, фу, слава Богу. десять мечів, ні.
Планують. Всі їхні плани йдуть по ілюзії і по десятки мечів, слава Богу. Ну ось зараз теж показують, що всі їхні плани йдуть по ілюзії. І по десятки мечів. Хоча карта, бачите, шансу. Ну, карта шансу, то, в принципі, в них є шанс, але він невеликий. Цей шанс, він дуже швидко втрачається. Дай Боже, щоб було всі їхні плани по ілюзії. І ще ви питали мене про Харків. Вчора попросили подивитися, скинули публікацію, Терехов написав, написав, хоча я думаю, що це фейк, зараз запитаємо. Терехов написав, що це мер Харкова, що Харків буде другим Алеппо. Може бути другим Алеппо. Ось ця заява Терехова, по-моєму, на канал Труха там був, хоча там на Трухі дуже багато різної, різних фейків. Це дійсно заява, це дійсно таке сказав мер Харкова Терехов, що Харків буде другим Алеппо, що його чекає така доля. Це він сказав таке дійсно? Ні, башня, ну ні, це взрыв башки. Ну я не знаю, щоб він... Ні, він, за, він вважає, що Харків – це Україна. Ні, це не він, ну це не його слова. Може, там не так було сказано, а написали ось такий фейк, щоб ще більше людей взбаламутити всередині Харкова. Я вважаю, що це фейк, що навіть якщо і він казав щось, було по-іншому сказано, а вони вже там перекрутили по-своєму. Ні. Давайте запитаємо. Місто Харків. Місто Харків. Всі люди дуже переживають за місто, хто зараз там проживає. Що робити? Давайте я так скажу. Давайте спросимо у карт порада. Порада для е, мешканців міста Харкова. Дайте, будь ласка, пораду е, на найближчі місяці для мешканців міста Харків. Будь ласка, дайте пораду для мешканців міста Харків на найближчі місяці. Да, карта страху. Дуже страшно людям. Дуже страшно. Якийсь тупік, безісходність. Ага, бачите, які карти? Дуже страшно. Я скажу так, що Харків, більшість, хто там проживає, людям дуже страшно. Вони опинились в тупіку, вони не знають, що робити. Місто Харків. Порада для мешканців. Так. Сонце. Віра. Україна. Харків – це Україна.
Багато зрадників. Так, є багато зрадників, є багато дезінформації по цій карті. Харків – це Україна, карта віри. Ви ж розумієте, що кожен приймає рішення сам стосовно виїзду, переїзду і так далі. Це повинно бути ваше зважене рішення. Ну, давайте запитаю по-іншому. Що чекати мешканцям міста Харків в найближчий місяць? Що чекати мешканцям міста Харків в найближчий місяць? Е, бачите, зараз проблеми зі світлом. Так, це є. Але тут перемога і відлюдник. Тобто, я так розумію, що щось таке зроблять, зможуть зробити таке, що будуть надавати вам, тобто буде з'являтися в місті Харкові світло. Тобто покращення відлюдника. Що чекає мешканців міста Харків найближчий місяць? Ну ось люди, поки що всі в Харкові, масово ніхто не виїжджає. Люди, бачите, люди, харків'яни, вони в місті працюють, живуть. Харків, що чекати в найближчий місяць. Ну тут, я не знаю, якихось гарних новин чекати. Ну, обстріли то понятно, вони показали їх спочатку. Страх, обстріли, атаки. Але ось чекайте якихось гарних новин стосовно якихось ресурсів, стосовно якихось дій. Що чекати Харкову найближчі? Знов кажуть за рух і за дітей п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто, хто планує виїхати, наприклад, на літні місяці з міста Харків з дітьми, то, бачите, тут нестабільна ситуація, то дійсно вам приймайте рішення, якщо є можливість, якщо є куди, звісно, краще поїхати, побути трошечки в більш меншої тиші. Ну, тут карти кажуть, ви повинні приймати рішення особисто. Тут, бачите, діти і дорога. Можливо, дійсно зараз багато людей в місті Харкові стикаються з тією проблемою, в кого є діти, можливо, поїхати краще на канікули в якесь інше місто. Ну, але ж на це повинні бути гроші, можливості і е, змога поїхати дорослим. Можливо, люди працюють і не можуть покинути свою роботу. Тут залежить від обставин. Місто Харків, що чекати в найближчий місяць. Гарно, диявол, уход, вищий суд. Уход диявола і якісь глобальні зміни. Давайте, давайте так, я не бачу, що Харків захватять ось зараз. Ну так, обстріли так. Але посилять вам захист, сто відсотків посилять. І е, М, Хоч тут і люди дуже налякані, хоч і тупік, і десять мечів, і ще будуть обстріли, але все одно харків'яни тримаються і е, працюють, докладають зусиль. Ну, ось такий розклад. Розумієте, ось такий розклад. А стосовно заяви Терехова, все ж таки мені показують, що тут щось не те. Або він щось по-іншому сказав, або це якась новина фейкова, та і все. Ось така ситуація. Всім бажаю тихого дня.